Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Німецьке видання Bild опублікувало досить неприємну інформацію для України. Про що буде йти мова? Росія спільно з Туреччиною та Катаром готує нову угоду на зміну Чорноморській зерновій ініціативі, дія якої закінчилась в липні дві тисячі двадцять третього року, про що знову ж таки заявила Росія. Журналісти вивчили службове листування між ем зе ес та посольством Росії і Туреччини з двадцять першого липня по восьме серпня. У повідомленнях йдеться, що Москва заздалегідь попередила Анкару про вихід із Чорноморської зернової угоди, тому Росія, Туреччина та Катар стали розробляти нову тристоронню угоду, яка мала б замінити стару. Згідно з новим імовірним документом, російське зерно планується постачатись в бідні країни, зокрема в Африку. Туреччина має виступати в цьому процесі як організатор. Катар буде виступати тут як спонсор постачань. Водночас міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан просить Москву повернутися до попередньої зернової угоди, пише видання Bild, і ми знов ж таки маємо попередню інформацію про те, що при майбутній зустрічі Ердогана з Путіним турецький президент буде переконувати диктатора також повертатися до Чорноморської зернової ініціативи. Але в даному випадку тут потрібно розібратися в двох ключових моментах і зрозуміти, що може стояти за ось цією новою угодою, яку можуть заключити Туреччина, Катар та Росія. Можна припустити, до прикладу, що буде наступна домовленість, яка полягатиме, що Росія, до прикладу, не буде обстрілювати Росі... кораблі, які будуть виходити з українських портів, і Україна буде таким чином постачати свої угіддя в бідні країни, а взамін на це Туреччина, Катар і Росія заключать цю угоду, і таким чином Росія також буде постачати своє зерно бідним державам. Але давайте в контексті цієї угоди розберемось з наступними моментами. Якщо видання Bild заявляє, що ця нова угода, яка може укластись між цими трьома державами, є заміною Чорноморської зернової ініціативи, питання виходить з того, чому під час цих перемовин не була присутня Україна і Організація Об'єднаних Націй. Адже минулого року, коли Заключалась Чорноморська зернова угода, вона заключалась по формулі Україна, ООН, Туреччина і Росія, ООН, Туреччина. Ні України, ні ООН в цих нових переговорах ми не бачимо. Це перший момент. І другий момент, він є більш раціональним і виходить з того, що якщо Росія зможе добитися заключення ось цієї угоди, то виникає логічне питання з приводу того, для чого їй повертатися до Чорноморської зернової ініціативи. Вона отримає шанс постачати своє зерно там, через турецькі порти, наскільки я розумію, до африканських держав. Для чого їй повертатися до угоди і давати, до прикладу, Україні, щоб вона також вивозила своє угіддя в ці африканські держави? І ось ці два моменти, вони мене дуже лякають в контексті того, що Туреччина знову ж таки намагається всидіти на двох стільцях і начебто показувати Україні, що ось бачите, ми намагаємось спілкуватися з росіянами і е, тиснути на них, щоб вони повернулися до зернової ініціативи, а з іншого боку складати з росіянами якусь нову угоду і таким чином дозволяти їм постачати зерно до Африки. Тут знову ж таки і політика, і економічні інтереси. Не дуже би б хотілося, щоб Росія скористалася цією можливістю і розпочала таким чином постачати своє угіддя в африканські держави. Тому ми будемо знову ж таки уважно слідкувати за цією ситуацією. Якщо будуть якісь оновлення по цьому кейсу, я вас знову ж таки проінформую з цього приводу. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!